Впродовж доби тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну кацапську ракету. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по двох районах зосередження особового складу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. Продовжилася операція росіянських добровольців-антипутлерівців на території ґау Курск і ґау Бєлгород. Непізнані безпілотники атакували ґау Воронєж, ґау Курск і ґау Бєлгород. Пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Зокрема, було атаковано будівлю регіонального управління Еф Ес Бе у Бєлгороді. Також у ґау Бєлгород місто Шмякіно, Шебекіно, нібито опинилося під обстрілом. У Рязані непізнані безпілотники атакували нафтозавод. Зайнялась масштабна пожежа.
Postscriptum.
Українське кібервійсько атакувало низку рашистських урядових та місцевих порталів, серед них система оплати проїзду, що обслуговує тридцять вісім регіонів рашистської терористичної недодержави.